Прогноз погоди в Україні на вівторок, перше жовтня. Мене звати Українчик. Жовтень у перший день свого панування подарує доволі сильні дощі мешканцям восьми областей. Також першого жовтня у окремих частинах нашої країни випаде мокрий сніг, а температура повітря опуститься до нуля градусів у нічний час, що призведе до нічних і ранкових заморозків. Поки у одних областях будуть перші морози, у інших пануватиме осіннє тепло. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного відео. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, першого вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, і загалом глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, першого вересня, у восьми областях литимуть сильні дощі. У окремих районах випаде мокрий сніг, і температура повітря знизиться до нуля градусів за Цельсієм. Південь у Одеській області вдень від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три в світлі години, від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Запоріжжі, Миколаївщині і у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів. На Одещині і в Криму сильні дощі. Вітер східний також сильний – сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині. Вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від семи до п'яти градусів вище за нуль. У Волинській і Чернівецькій областях в денний час від десяти до дванадцяти градусів тепла, у нічний плюс сім, плюс чотири. На Івано-Франківщині і у Львівській області в світлі години від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс шість, плюс чотири. У Закарпатській області в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Карпатах, а саме у Мукачівському і Надвірнянському районах, вдень температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів вище за нуль, вночі від нуля до плюс двох градусів. Також у цих регіонах варто чекати на мокрий сніг з дощем. Дощі також очікуються на Волині, Рівненщині, Хмельниччині і у Чернівецькій області. У Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпатській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Вінниччині очікуються сильні дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Житомирській області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс вісімнадцять, плюс двадцять, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. На Київщині, Сумщині і у Чернігівській області мінлива хмарність і без опадів. На Житомирщині сильні дощі. Вітер північно-західний, сильний сім-дванадцять метрів за секунду. першого жовтня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності сягне лише двох балів, а це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!